Костя, у тебе є вишиванка?
Ну, а вже ж в чому ще перемогу святкувати, як на вишиванці? Є.
Ти знаєш, я вважаю, що у кожного громадянина нашої країни має бути національний одяг.
До речі, наступна історія про бренд вишиванок, який у військовий час став на допомогу нашим захисникам та захисницям і запустив виробництво бронежилетів.
Вишивка насправді називається берегиня, баби берегині. Вони притаманні центральній Україні. І от ми намагаємося використовувати аутентичні ті узори, які ми знаходимо по всій Україні.
Киянка Оксана Коваленко знає про вишиванки все. Протягом 7 років вона разом із чоловіком випускала одяг з українською національною символікою. Та все змінилося 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Оксана із родиною евакуювалась зі столиці. Роботу довелося зупинити, але ненадовго.
В якийсь момент, коли почали надходити дуже багато інформації про те, що наші ТРО, хлопці стоять там в одних курточках на блокпостах, що не вистачає амуніції, дуже потрібні бронежилети. Ми поставили перед собою завдання все ж таки налагодити цю роботу.
Так, замість вишивки хрестиком Оксана з командою почали шити плитоноски для українських захисників. Про свою ініціативу розповіли у соцмережах. Відгукнулось багато користувачів. Вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень і допомогти волонтерам розпочати виробництво бронежилетів.
Це наша плитоносочка, яку ми відшивали. Сюди вставляється одна плита, та, на спину вставляється інша плита. Що зручно і за що дуже хвалили хлопці, це оця система молі, на яку цепляються ці всі кармани. Вони абсолютно знімаються, їх можна нижче опустити, вище, комусь, можливо, там десь взагалі збоку прицепити, тобто є варіації, це зручно.
Але досягти хороших результатів було непросто, адже для виробництва плитоносок потрібні спеціальні військові матеріали та складніша технологія пошиття, ніж для вишиванок.
Всередину ми давали наповнювач Номаксно, це взагалі матеріал, який використовується в металургії. От ті люди, які безпосередньо працюють в цехах, да, в печах, їм шиють спеціальну уніформу, і для того, щоб не опікати тіло, да, і руки, оці всі нарукавники, і сама тканина, костюми робляться саме з тканини. Вона не тліє взагалі, вона навіть не горить.
Усі матеріали замовляли на польському військовому заводі. Перед тим, як відправити плитоноски на передову, їхню міцність тестували на полігоні.
Це та ручка, за яку, якщо що, евакуйовують саме поранених. І тут, звісно, важливо, щоб цей бронежилет не розлізся, тому що він повинен витримувати мало того, що дві плити, мінімум по 4 кілограми, так, то ще й вага тіла людини, яка одягнена.
Оксана з командою пошили 500 плитоносок, які захищають життя українських воїнів у найгарячіших точках країни.
Хлопці, які знаходяться на полі бою, по суті, довіряючи і одягаючи твій бронежилет, вони тобі віддають своє життя.
Оксана з командою вже повернулися до Києва та відновили виробництво національного одягу, адже українцям час готуватись до перемоги, а перемогу треба зустрічати у вишиванці.
Якщо мама хотіла, щоб її син був мужній, сильний, такий міцний духом, стійкий, надавали перевагу таким от вишивкам рослинного характеру, як дубочки. Тому це одна із вишиванок, яка точно заряджена на 100% перемогу.